Всім привіт, це Максим Жовтун. І чи правда, що в Києві хотіли побудувати двохсотметровий пам'ятник Сталіну? Будівництво найвищого монумента країни було заплановане в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. В цей час по всьому Радянському Союзу будувались пам'ятники і скульптури, присвячені перемозі над фашизмом. Були амбітні плани звести на київських пагорбах монумент вождю заввишки двісті метрів. Цей проєкт був відомий як Музей Великої Жовтневої революції відродження України і передбачав перебудову виняткової скульптури Сталіна, яка мала перевищувати висоту Статуї Свободи в Нью-Йорку. Плани передбачали не просто скульптуру, а величезну архітектурну скульптурну композицію. Вона мала містити музей, що розповідав би про досягнення Сталіна та перемоги комунізму. Крім того, під площею перед скульптурою повинно було розташовуватись велике підземне приміщення для офіційних заходів. Однак після смерті Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і зміни політичного курсу в ес ер ес ер під керівництвом Хрущова проєкт був скасований. Сталінський культ свободи поступово ліквідували, і спорудження такої масштабної скульптури більше не відповідало новій політичній лінії. Український геній монументалістики Євгеній Вучетич. Створення монумента «Батьківщина-мати» і парку Великої Вітчизняної війни планували до відзначення тисяча п'ятсотріччя Києва. Монументалізована скульптура мала не лише художню, а й ідеологічну мету – підкреслити значення та нездоланність досягнення радянського суспільства. За створення монумента взявся Євгеній Вучетич. Це класик скульптурної монументалістики, який був відомий в усьому Радянському Союзі і далеко за його межами. Від тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Євген Вучетич працював над проєктом монументальної скульптури «Батьківщина-мати» в Києві для Музею історії Великої Вітчизняної війни. Сучасний Національний музей історії України в Другій світовій війні, меморіальний комплекс. Батьківщину матір він створив за образом художниці Ніни Данилейко. Потім в одному із інтерв'ю вона згадувала: «В майстерню скульпторів я потрапила випадково. Я тоді вчилась в школі бджолярів і підробляла сторожем в ботанічному саду. Там мене й зупинили художники. Це і є та красуня, яка нам потрібна». Позувати було складно, особливо німіла рука, яку весь час потрібно було тримати піднятою вгору. А ліпили по три-чотири години. Для позування я одягала старовинну сорочку, яку ми спеціально взяли на кіностудії. Передбачалося, що фігура жінки, споруда, мала височити більш ніж на сто метрів вгору, а з тридцятиметрової висоти до Дніпра тектиме водоспад. Спочатку планувалося, що монумент, виготовлений із запорізької нержавіючої сталі, покриють золотом. Однак пізніше від цієї ідеї відмовились. Також з двох сторін від батьківщини матері повинна була спадати каскадом вода, яку форсували б кам'яні воїни. Але смерть Вучетича дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року порушила ці плани. Як створювалась батьківщина мати в Києві?
Визнаним автором монумента є Василь Бородай, народний художник У Р С Р і С Р С Р. Він в сімдесят четвертому році взяв на себе доопрацювання проєкту і його реалізацію. Здійснивши деякі зміни в проєкті майбутньої скульптури, почав її будівництво спільно з іншими скульпторами. Задум втілив в життя Київський завод імені Паризької комуни. Тривалі експерименти засвідчили, що зводити монумент треба з листової нержавіючої сталі завтовшки півтора міліметра. На момент побудови скульптури ніде в світі не було практики зведення стальних монументів таких масштабів. Саме тому постала потреба в самостійному розв'язанні низки важливих проблем, які були успішно реалізовані. Бородай виступав як впливовий художник в радянській Україні і очолював спілку художників У Р С Р. Між його відомими роботами є композиція з засновниками Києва на набережній, пам'ятники Лесі Українки в Маріїнському парку. Під час роботи над монументом ідея, яку запропонував Вучетич, зазнала змін. Довелось відмовитись від барельєфів. Але це не була єдина зміна. Виникла легенда, що київський митрополит висловив побажання авторам монумента зробити статую нижчою за вищу лаврську дзвіницю. За його словами, якщо меч підіймається вище хреста, то символ війни переважить символ смиренності, і це може призвести до конфліктів в майбутньому. Таким чином, скульптура нарешті стала нижчою, меч підняли на дванадцять метрів нижче за дзвіницю. Насправді меч був випробуваний в аеродинамічній трубі. Московські вчені встановили, яка висота буде оптимальною. В результаті клинок скоротили на чотири метри. Але є й такі цікаві факти про монумент. Для зведення батьківщини матері був створений кран заввишки сто два метри. Однак перед відкриттям меморіального комплексу його не встигли розібрати і просто порізали автогеном. Частина цього крана досі покоїться в Києві на дні Дніпра. Всередині пам'ятника розташовані обсерваційні платформи на висоті тридцяти шести метрів, а також два ліфти для відвідувачів та технічного персоналу, вертикальний та нахилений під кутом сімдесят п'ять градусів. Творці «Батьківщини матері» планували її так, щоб навіть при сильному землетрусі вона залишалась стійкою. Цю стійкість перевірили на прикладі десятиметрової копії скульптури в Москві. Попри зміни в концепціях Вучетича, розмір і неймовірний масштаб монумента, створеного Бородаєм, вражають. Батьківщина мати складається із трьох шарів і містить основний каркас понад двісті вісімдесят тонн, допоміжний каркас з обшивкою сто вісім тонн та зовнішню обшивку з нержавіючої сталі товщиною півтора міліметри, а це дев'яносто тонн. Її загальна вага становить приблизно п'ятсот тонн. Розміри щита становлять дванадцять на вісім метрів, а довжина меча складає шістнадцять метрів. На його вістрі встановлено спеціальний пристрій для гасіння вітрових навантажень. В процесі монтажу скульптури було зварено близько тридцяти кілометрів зварювальних швів.
Для цього в Інституті електрозварювання імені Патона розробили спеціальний метод зварювання. Чи правда, що обличчя монумента – це реальна людина? Детальніше читайте в нашому патреоні. Підписуйтесь і робіть внесок у популяризацію історії вже зараз. Ваша підтримка допоможе нам зробити історію популярною. До зустрічі!